Продовжуючи тему нейронних мереж і глибокого навчання, варто зазначити, що здебільшого левова частка всіх задач – це або комп'ютерний зір, це може бути як прості модельки для розпізнавання циферок на номерах автомобілів, так і щось більш складне, типу системи наведіння в сучасному озброєнні, або розпізнавання природної мови, той самий chatgpt, система рекомендацій в Spotify або щось інше. І всі вони, так чи інакше, є системами машинного навчання з використанням нейронних мереж. Але взагалі, чим конкретно вони відрізняються між собою і як так вийшло, що комп'ютерний зір найпопулярніший? А перед тим, як ми перейдемо до самої суті відеоролику, я нагадаю вам підписатися на мій канал, поставити лайк та поділитися цим відео з вашими друзями. Дякую за підтримку каналу. А тепер до справи. Перше – це комп'ютерний зір. Комп'ютерний зір – це підрозділ глибокого навчання, спрямований на вивчення нашого світу шляхом аналізу зображень та інформації в ньому. Але якщо ми з вами бачимо світ паличками і колбочками, які є в нашому оці, то комп'ютер так не може. І для нього весь всесвіт є лише чотирма різними цифрами, де перші три – це спектри червоного, зеленого та синього кольорів, а третє – це кількість каналів, які він отримує. Тобто, наприклад, фіолетовий має колір 128, 0, 255, запятая 3. Для прикладу дам вам зображення хрестика в бінарній системі, де пусте місце позначено як мінус 1, а сам хрестик одиницею. У загальній теорії такі сітки називаються згортковими. Чому? Поясню трішки пізніше. За допомогою шарів вони виділяють певні ознаки, як от перехрестя чи діагоналі, в результаті чого вони співставляють частину зображення між собою та розуміють, хрестик це чи нуль. А згортковими ці сітки називаються саме тому, що вони буквально згортають зображення у більш дрібне, роблячи акцент на головних частинах в цьому зображенні. Також наводжу вам приклад згорткової моделі. Вона проходиться певною областю в матриці і виділяє там потрібні характеристики. Окрім конволют, тобто шарів згорток, наша система має ще два інші типи шарів. Це пулінг та fully connected. Саме пулінг зменшує наше зображення, наприклад, з 128 пікселів на 32 пікселі, роблячи його меншим, залишаючи необхідні нам ознаки. У пулінгу та конволют така собі парна робота, тобто конволюти виділяють головні ознаки, а макс-пулінг стискає зображення і так далі. Ну і куди ж без звичайного повнозв'язного шару, який допомагає нам визначити, який тип автомобіля перед нами, або просто котик на фото чи песик. І в результаті типова згорткова нейронна мережа має наступний вигляд. На фото перед вами приклад однієї з відомих архітектур VGG16. Тобто система така: ми маємо декілька шарів конволют, потім ми стискаємо зображення, далі знову виділяємо головні ознаки, стискаємо зображення, головні ознаки, стискаємо зображення, головні ознаки і так далі. Тобто в такій системі ми із великого зображення, наприклад, нашого котика, виділяємо головні ознаки, наприклад, носик, вушка, буква М на лобі або щось інше. І таким чином наша система розуміє, котик це чи собачка. Ну і куди ж без задач комп'ютерного зору? Це може бути як класифікація зображень, тобто котик, не котик, ну, без різниці. Також семантична сегментація, тобто ми виділяємо на нашому зображенні області котиків, дерев, неба, трави чи чогось іншого. Виявлення об'єктів, тобто коли ми на зображенні просто вказуємо, де знаходиться той чи інший об'єкт, і сегментація екземплярів, тобто коли ми не тільки показуємо, де саме знаходиться цей об'єкт, а й повністю його виділяємо. Ну а тепер перейдемо до нашої практичної частини. Отже, перед вами приклад типового завдання на класифікацію зображення на котиків і собачок. Ми маємо наш датасет, в якому є котики, собачки, ну, в цілому це все. Ми маємо нашу модель, і, як я казав раніше, ось наш шар convolute, далі max pooling конволюти, max pooling конволюти, max pooling і fully connected layer. Ну і, звісно, перевірка нашої моделі. Тобто ми беремо якесь зображення і засовуємо його в нашу модельку. І воно видало нам, що це котик. Отже, вона працює плюс-мінус адекватно. Знову котик. Знову котик. Собачки. Собачки. І таким чином працює типова моделька на комп'ютерний зір. А тепер перейдемо до обробки природньої мови. Отже, nlp або обробка природньої мови – це другий стовп світу нейронних мереж, який поділяється на NLG, тобто генерацію природньої мови, і NLU, тобто розуміння природньої мови. Типовими завданнями цієї сфери є генерація тексту, його класифікація, завдання перетворення відео або зображення в текст, детекція чогось і прості чат-боти на кшталт тих самих chatgpt або Copilot. Здебільшого, якщо це не великомовна модель, а якась простенька для класифікації самого тексту, то алгоритм підготовки даних плюс-мінус однаковий. Тобто це стемінг або лематизація, далі це сегментація речення, тобто розбиття складного речення на більш прості, виділення стоп-слів – це е, де, в українській мові це або, чи, нібито, при, ну і все таке. І, звісно ж, токенізація, тобто розбиття таких невеличких речень на просто слова. Після попереднього опрацювання цих даних ми засовуємо текст у спеціальну штуку, яка називається Bag of Words або мішок слів, де кожному слову дають свій номер, або TF-IDF матриця, яка кожному числу надає його частоту в реченні. Після чого ми використовуємо word embedding для представлення слів в вигляді числових векторів. Взагалі варто згадати, чому я стільки часу приділяю на інтерпретацію тексту. Тому що слова, на відміну від зображень, Не такі універсальні. Ти не можеш взяти пласт слів або твітів, побудувати на них модельку визначення настрою чи його класифікації і узяти текст іншої мови або з іншого застосунку, джерела. Тут не важливо, але здебільшого воно однаково працює. Тобі для кожної мови потрібно писати свою модельку або тренувати одночасно кілька мов. Водночас ти можеш взяти будь-яке зображення котиків, натренувати на ньому модельку, і моделька тобі видасть, котики це чи собачки. Взяти будь-якого іншого котика, навіть лисого, і моделька все одно скаже тобі, що це саме котик, а не собачка. Тому інтерпретація первинного тексту дуже важлива. Звісно, якщо у вас завдання саме аналізу тексту, а не його генерації. І далі ми вже використовуємо або стандартні моделі машинного навчання, або беремо за щось складніше. І якщо зі стандартними все просто, або зазвичай відомі вже вам на кшталт логістичної регресії чи дерева рішень, так і нові для вас це латентний розподіл Діріхле та приховані марківські процеси. Якщо все ж таки це генерація якогось тексту, то необхідно, аби наша модель могла запам'ятовувати те, що було раніше, кількість слів або сам контекст. І тут до вас приходять вже різні архітектури. Перша важлива архітектура – це рекурентні нейронні мережі. Такі рекурентні нейронні мережі всередині себе мають кілька прихованих, так скажемо, прошарків або блоків, що мають зв'язки між собою та допомагають зберігати інформацію. Тим самим дають змогу працювати з послідовностями, типу часових рядів, реченнями та іншими. Більш прокачана і до недавнього часу більш використовувана архітектура – це LSTM. В неї набагато більше внутрішніх блоків, через що вона краще розуміє, що запам'ятовувати, а що зберігати. І так само GRU, модифікація все тієї ж RNN мережі. Загалом ось вам порівняння їхніх внутрішніх архітектур. Як що працює, зупинятись не буду, бо і сам можу заплутатися. І ось вам також приклад ті самих послідовностей, які можуть сприймати подібні архітектури. Тобто тут вам і розпізнавання мови, створення музики, машинний переклад і розпізнавання іменованих сутностей. Ну і останнє на даний момент, прям такий state of art в світі NLP, це трансформери. Суть саме цієї архітектури в увазі. Навіть стаття, яка пояснює цю архітектуру, так і називається Attention is all you need. Тобто увага – це все, що вам потрібно. Отже, суть цих трансформерів в окремій увазі на енкодер та декодер. Один перекодовує вхідну інформацію в числа в зрозумілій системі, а другий ці числа перекодовує в зрозумілі саме нам слова. І ось вам приклад архітектур мереж для різних задач в NLP. Блоками позначено будь-які різні архітектури на ваш смак. Сама суть в тому, як вони правильно повинні бути побудовані. І саме час переходити до нашого прикладу. Що? Давай чалапай. Давай чалапай. Давай чалапай.
Отже, для прикладу я вирішив показати вам, на що здатні взагалі трансформери, як їх можна використовувати у повсякденному житті, так би мовити. Отже, ми вказуємо нашій моделі, що ми взагалі робимо. В даному випадку ми робимо sentiment аналіз і даємо йому якесь речення. І на виході ми отримуємо сам лейбл, тобто positive чи negative, і його score. Також ми можемо сказати нашому трансформеру вгадати, яке з трьох топіків відповідає саме це речення. І в нашому випадку воно видало нам список топіків, і можна сказати, що здебільшого це саме education topic. Також ми можемо сказати нашій моделі: "Згенеруй нам текст", даючи йому невеличкий початок. І воно ось почало нам робити якесь інше речення, яке нам може чимось допомогти або просто десь використати. Також, що дуже цікаво, це заповнення масок або пропущених значень в реченні. Той самий T9 працює по схожому прикладу. Тобто ми ставимо замість якогось слова маску, і воно видає нам вірогідність всіх слів, які можуть підходити саме сюди. Звісно ж, як я і казав раніше, це Name Entity Recognition задача. Тобто розпізнавання іменованих сутностей. Знову ж таки, ми даємо нашій моделі саме речення, в які треба знайти ці самі сутності. І воно почало нам казати, що Sylvian – це person, Hugging Face – це організація, і Brooklyn – це локація. Звісно ж, популярний сегмент – це question answering, тобто відповіді на питання з урахуванням контексту. Тобто ми запитуємо у нашій системі якісь питання і даємо йому контекст. Також дуже популярна, особливо в моїй практиці нещодавно було, це сумаризація, тобто ми даємо якийсь текст, і вона якось його стискає. Також наші трансформери здатні перекладати наш текст з однієї мови на іншу мову. Здебільшого це два таких великих стовпи, на якому тримається весь сучасний світ, всі сучасні компанії. Ну а всі, хто додивився до цього моменту, дякую за перегляд. Не забувайте про лайки, підписки та коментарі. І всім па-па!